Доброго дня, мої дорогенькі! У мене знову розпаковочка замовлення. Це замовлення було проінвойсовано 15 грудня. І от сьогодні у нас 23, я його вже отримала. За 8 днів прийшло, так що дуже швидко все вирівнялось, замовлення йдуть швиденько. Дивіться, що я отримала. Я брала ось такий набір Full Speed. Може, хто бажає, у нас дуже полюбляють таку парфюмовану воду чоловічу, і можна в наборі гель-шампунь, кульковий дезодорант. Також маск ось такий, дуже був у чудовій ціні. Я ще встигла його схватити по такій знижечці. Також отакий набірчик, основний уход. Тут буде гель для бриття, для гоління, шампунь два в одному з гелем для душа і бальзам після гоління. Ось такий буде. Такий буде чудовий набор чоловічий. Далі йде чудовий набір для дівчаток. Тут спрей парфюмований, лосьйон для тіла, скраб для тіла, крем для рук та гель для душу. Весь такий набір обходився, ну, 330 чи 340 гривень в каталозі. Чудова ціна на подарунок, як Новий рік, дуже чудовий. Ще я встигла по льготній ціні взяти ось таку парфюмовану водичку Today, це 100 мл. Хто бажає, питайте. Інкадесанс у нас дуже-дуже добра ціна, 270 гривнів, дуже чудова ціна, це 50 мл. Ось така в мене пінка для вмивання, користується попитом. Також зараз знижечка на маску для волосся ось таку. І ось такий спрей для волосся. Це все укріплюючі. Такий от взяла кремчик для обличчя 3 в одному, омолоджуючий. Дуже в мене він також користується попитом, тут 100 мл. І ще трошки там десь взяла декілька помадок. І прийшли мені нарешті олівці Saturn Grey, тому що їх не було на складі. І вони з'явились, тому хто хоче, замовляйте, є вже на складі. І там у нас дуже чудова пропозиція. Якщо ви замовляєте на 600 гривнів і хоч одну одиничку з деяких сторінок, от олівці я замовляла, то мені прийшли за 15 гривнів ось такий крем для рук з лавандою і ось такий гель з білим персиком. Чудові, чудові, аромат такий приємний. Отакі подаруночки мені прийшли за 15 гривень за одиничку, так як я виконала умови пропозиції. Так що таке невеличке замовлення в мене. Дівчатка, кому що треба до Нового року, багато є чого в наявності, запитуйте, тому що вже до Нового року ми не встигаємо. Якщо зараз зробити, то вже не прийде до Нового року. Вибирайте то, що є в наявності. Чекаю ваші замовлення.